Середа, двадцять дев'яте листопада, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Мінус вісім ворожих шахедів. Їх збила вночі наша протиповітряна оборона. Безпілотники знищили у Павлоградському, Новомосковському, Криворізькому та Дніпровському районах. Неспокійно було і на Нікопольщині. Окупанти обстріляли із важкої артилерії райцентр. Обійшлось без жертв. Фахівці оглядають місця вибухів, а місцева влада закликає жителів бути обережними і протягом дня уникати відкритих територій. Наразі в прибережних громадах лунає попередження про загрозу артобстрілу. Росіяни атакували дронами не лише Дніпропетровщину. Загалом у ніч проти двадцять дев'ятого листопада окупанти запустили по Україні двадцять один шахед та три керовані авіаційні ракети. Ворожі безпілотники летіли, зокрема, на Хмельниччину. Ціллю реактивних снарядів був південь. Захисники неба знищили усі ворожі безпілотники на території семи областей. Дві Х п'ятдесят дев'ять збили над Миколаївщиною. Третя ракета теж не досягла цілі. Попередньо всюди без жертв. У Д С Н С кажуть про грозу із сильним вітром до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. У місті вже відчувають наслідки негоди. На проспекті Гагаріна велика гілка впала на лінії електромереж, а на проспекті Дмитра Яворницького обвалився балкон з другого поверху будинку. Шматки цегли та бетону впали прямо на тротуар, де йшли перехожі. Через погіршення погоди міська влада вже опублікувала список рекомендацій. Приберіть з балконів предмети, які можуть випасти назовні, тримайтеся якомога далі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев та не паркуйте під ними свої автівки. І до уваги дніпрян, у мешканців лівобережжя можливі перебої з електро- та теплопостачанням. На трьох розподільчих пунктах та у котельні ка пе «Теплоенерго» фіксувались аварійні відключення. Через відсутність електрики роботу двох теплорозподільчих пунктів тимчасово припинили. Наразі там тривають відновлювальні роботи. Внаслідок цього у мешканців вулиці Березинської, провулку Крушельницької, а також прилеглих до них вулиць можлива відсутність опалення та зниження тиску холодного водопостачання на верхніх поверхах, попереджають комунальники. Майже дві сотні дніпрян вже отримали компенсацію за перехід на автономне опалення, на черзі ще сто родин. Нагадаємо, у двадцять першому році міська рада запустила програму, що дозволяла мешканцям деяких будинків відмовитися від централізованого теплопостачання, а витрати за перехід на автономне споживачам відшкодовувати. Це актуально для жителів багатоповерхівок, які живляться від старих котелень. Алгоритм простий. Спочатку ви встановлюєте автономне опалення, а потім мерія компенсує. Чиновники запевняють, на додачу зменшаться платіжки за комуналку.
Перша комісія затвердила сто дев'яносто дев'ять пакетів документів, це сто дев'яносто дев'ять споживачів, і виплатила їм чотири мільйони сто двадцять дві тисячі гривень. І зараз тиждень тому була друга комісія, на якій прийняли ще майже сто пакетів документів на оплату. І ці люди до кінця поточного року також отримають компенсацію загальною сумою на більше ніж два мільйони гривень.
У Дніпрі продовжує діяти спеціальна програма допомоги внутрішньо переміщеним родинам та їхнім дітям. З минулого року соцслужби роздали більш ніж півтори тисячі боксів із дитячим одягом. У пакунках куртка, термобілизна, взуття, светри, рукавиці, шапка та штани. Набори розраховані на дітей до трьох років. Комплекти видають батькам, у яких є довідка В П О. Звернутись за консультацією можна до міського центру соціальних служб за телефонами, які зараз на екранах.
Зручно якраз це, ми живемо в приватному секторі, одяг постійно потрібно міняти, потрібно і теплий одяг, і якраз гумові чобітки і на весну, і на зиму, коли сніг то тає, то якраз то, що треба.
Жіночі сумочки, браслети, а ще лави, плитка для стелі та багато іншого. І всі ці оригінальні речі з пластику. Їх виготовляють у Дніпрі екосвідомі містяни на станції сортування та переробки. Про друге життя сміття дивіться далі у сюжеті.
Зручні, кольорові і на перший погляд навіть не скажеш, що ці лави зроблені зі звичайних ємностей для зберігання продуктів. Друге життя пластику дали на станції сортування сміття. І тепер ці оригінальні місця для відпочинку красуються у середмісті Дніпра, поблизу дитячого розважального центру. На такі незвичайні лавочки, розповідає працівниця розважального центру, збирали матеріал десь три місяці. Так вони піклуються про довкілля.
Ми збираємо, сортуємо відходи сміття окремо пластик, папір, макулатуру, алюміній, батарейки. На оці лавочки, що ви бачите, пішло тридцять п'ять кілограм пластику.
Друге життя пластику дають на місцевій станції сортування сміття «Андеграунд». Туди вже понад два роки приїздять екосвідомі дніпряни і віддають на переробку непотреб. Серед них і Ольга. Дівчина турбується про екологію сама і заохочує до цього своїх друзів.
Чистого місця не лишилось на землі. Тому, якщо хоча б трішки, я розумію, що те, що ми робимо, це дуже маленьке, і заводи, фабрики, і всі ці викиди, тобто це ми не можемо зупинити, але хоч як те, що від нас залежить, як почни з себе, то трошки докладати зусиль.
Керівник станції Олександр згадує, спочатку приймали тільки скло, пластик та папір. Тепер з півсотні видів вторсировини.
В цьому контейнері це поліпропілен, це якраз те, з чого ми робимо наші лави. Це вже пішов тетрапак. Е, у нас тільки в Харкові є завод по переробництву, і слава Богу, що він є. Е, ПЕТ-контейнери, до них теж є Задача, бо вони мають бути без скотчу, без наліпок і з вирізаними всіми бумажками.
Ще тут приймають фольгу, папір та з десяток видів пластику. Останній подрібнюють. А далі?
Далі з цим на противень, в пічку, розігрівається, сплавлюється, потім його витягаємо під прес.
На виході отримують пластикові плити. З них виходять не лише цікаві лавочки, а й бусини, з яких потім виготовляють оригінальні жіночі аксесуари. Сумки плети продає п'ятнадцятирічна донька Олександра. Частину виручених коштів відправляють на потребу захисників.
Оці дві сумки мають поїхати в Париж в бутік як виставочний матеріал. І потім, може, і продадуться, а може будуть спочатку як виставочний, поки ми не зробимо ще декілька штук. Зараз тільки ось в листопаді поїхала, часть колекції поїхала в Лос-Анджелес.
Екоактивісти радіють з того, що земляки стають більш свідомими. На початку до них приходили кількасот людей на місяць. Зараз у десятки разів більше. Отже, хто хоче зробити крок назустріч чистому довкіллю, чекають щочетверга і щосуботи з десятої до чотирнадцятої. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.